Фок, Фоксик, вставай, друже! Вставай, вставай, швидко.
А, ти чого б'єш?
Дивись, де ми. Дивись.
Де ми?
Хто це?
Ти хто такий?
Відкривай двері.
Ей, ти хто, відчиняй? Чого, чого мовчиш? Нащо ти нас тут закрив?
Я. Я вас тут закрив. Ви прийшли на нашу територію.
Яка ще нафіг територія, це покинуте місто, ми звичайні е, люди, які виживають.
Та відкривай ми мене. Роботяги.
Нічого не, нічого не знаю.
Треба звідси скоріше.
Ви прийшли, ви нарушили наші правила, які тут були написані.
Які правила? Ти про що кажеш?
Які ще правила, випускай нас до репа.
Ні, нічого я не буду вас
Ей, ти!
Відкривай.
випускати.
Окей. Окей. Ти, ти бачив це? Ти бачив? Він не хоче
Так, і, так,
І, треба щось робити.
відкривати.
сидіть тихо, мені хтось дзвоне.
Окей.
Сидіть тихо, мені хтось дзвоне.
Е, давай. Давай, давай, йди звідси, давай.
Блін, ти це бачив?
Боже.
Ти бачив? Куди він пішов?
Він пішов кудись.
Йому хтось позвонив. Почекай, чого?
Кудись пішов, слухай, якісь бандити. Мені, слухай, дуже лячно.
Та я не знаю. Може хтось це?
Е, треба звідси. Слухай, може тут ще якийсь є тайний прохід звідси?
Я не знаю. О!
Треба якось вибрати, може тут там поклад
Почекай, смотри, є, є, є цей. Блін. Але воно не, воно не випало.
Факел.
Окей. Активуй, код.
Тихо! Бачиш?
Бачу. Тихо, тихо.
Тихо.
Почекай.
Можна? Тихо, тихо, кудись він пішов.
Зови, дивись, скриня тут. Дивись, скриня.
Що у нього скринь? Давай скриню.
Та, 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 о!
Тут наші речі, які вони нас забрали.
Це мої речі тут. І мої, і твої.
Вони ж нас забрали, слухай, тут ще жарена курка.
О, сама скриня. О, їжа твоя, кстати.
Так. Патрони, бери собі патрони, так, ага.
Це нам не потрібно, давайте.
Так, їжа, да, вони нас все забрали, блін, так, бери собі жарену, смажену курку.
Окей. Зброя у нас є, в принципі. О, смажена курка. Це смакота просто, друже.
Зброю давай. Забирай собі.
У мене все.
Собі все взяв, ти все інше забирай собі, так.
Все, забрав все, що потрібно.
Якісь пляшка якась валяється.
Тоді пішли. Пішли, пішли.
Все.
Швидесенько.
Так, давай обережно звідси валимо, поки не прийшов.
Давай, швидесенько, виходимо. Тихо. Диви, дивись там, щоб нікого не було. Зомбарів тут багато може бути.
Тихо, тихо, так, все.
Так, почекай.
Так, закривай двері, закривай двері, зачиняй, зачиняй, зачиняй.
О, дивись! Шш, там, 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 там.
Так, так. Ну, зомбі, давай його б'ємо, щоб він нам не заважав.
Давай. На, на, на. Давай, давай.
Так, слухай.
Якось неправильно, знаєш, ми вже шумимо.
Давай краще не будемо на нього витрачати патрони, давай краще ви...
Потрібно заход... виходити, виходити. Давай, давай, давай.
Так, давай краще вибиратися. Бачиш цю драбину, давай вилазь звідси.
Ага, давай.
Вилазь ти звідси.
По... <gasps> What?
Я ізвиняюсь.
Потихесенько, тихо. Ой, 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 ой.
Ой. Ой, а!
А ви що тут робите?
А, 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 а.
Це ж бандит!
На, на, на.
Багато так. Мама, стріляй.
На.
Тихо, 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 тихо.
На.
Ви, ви чому втекли з моєї?
А!
Тихо, зомбі. Фу, фу. Хто нас тут б'є?
Блін!
Помила.
Ё-моё, що це? Зомбарі?
Ще зомбі на нас напали.
Блін, тут ще один.
Блін, ну попес це екстремально якесь.
Це ще бандит ласки по нам стріляє. Куди він дівся?
Давай оце.
Так, хлопці, підкріплення, бистро, бистро, бистро.
Добре. What?
Ой, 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 Мило, бачиш, їх там вже багато.
Ой-ой-ой. Скільки їх?
Ой-ой-ой-ой.
Пацани, бистро, за ними,
Друже, друже, друже.
Нам треба щось робити.
за ними.
Дивись. На!
Може, може десь спрятаємо. А ну, отримуйте на горіхи.
А, а, а! Друже, допоможи мені!
Твій бандити.
Ви чому втекли?
На!
Вони нас б'ють. Мила, <laughs> ха-ха, вони за мною біжуть.
Я допоможу тобі!
Мила, рятуй, рятуй, вони за мною. Вони за мною бігають. І чортяки за мною бігають, ціла купа.
Так, швидко, швидко, швидко! Let's go! Почекай, почекай, почекай.
Тихо, тихо, тихо. У мене замало сердечок.
І чого вони за мене?
Треба рятуватися.
Ой, блін, скільки... А пір'ї я не можу просто. Друже, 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 потрібно попити, поїсти.
Ой, скільки їх багато.
Давай їх, стріляй всіх.
Давай, я передолі, що їх так багато.
Стр...
А по машині не стріляй.
Блін, блін, блін.
Вона нам, мабуть, знадобиться, знадобиться.
Давай, давай, давай. Обережно тільки, обережно.
Тихо, тихо, пристрілюємося, пристрілюємось.
Ой-ой-ой, скільки їх тут, я не можу просто.
А вони нас зараз б'ють. Тихо, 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 тихо. Тихо, мене треба.
Давай я їх буду перестрілювати.
Треба поїсти, мені треба поїсти.
На, на.
Відволікай.
Ой, іще один, іще один. Ну що, Фоксик, вже
Мило.
Пацани, в атаку!
все зробили, молодці.
Обернись, обернись там ще!
Держіть!
Та там, там, там толпа!
Пацани!
Дивись.
На!
Стріляємо! Моє, мило, чому їх так багато?
На, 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 на! Блін, це попадеш.
Блін, як це важко.
Друже, давай я допоможу тобі.
Давай, давай, їх треба стріляти. О, вам всім хана, ви зараз отримаєте.
Ви просто, ви зараз всі помрете.
А, зараз я тебе вб'ю, поганий бандит.
О, ні. Блін, скільки їх.
Бистро назад в клітку.
Задовбали. Яку клітку? Ми вже назад не заліземо.
Ви в клітку бистро зараз підете всі.
На.
Мало. Мало.
І ти.
Звідси треба якось так.
Отримуй. На, на. Скільки вас тут?
Ё-моё.
Блін, попець.
А, тихо, тихо, тихо. Мені здається,
Давай швидко, швидко, вбивай їх.
Пацани, в атаку, що ви стоїте?
мені, мені треба
Блін, ну.
відстрілюватись трішечки. Я ось так, мало, мало відстрілюємось, відстрілюємось, продовжуємо відстрілюватись
Я
То рано.
від них. А, так, так, так.
Стріляємо, стріляємо, швидко, давай.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Стріляйте в них, пацани!
Вони слабкі.
Стріляємо. Тихо, їх трішечки осталося, ще двоє, ще двоє.
Ні.
Смотри, мало залишився самий головний. Останній, треба його до... перемогти. Мило, бачиш, це залишився їхній главар, треба його вбити.
Ну. Ти попався.
Ви мене не спіймаєте!
Е, тобі хана!
Стій!
Стій!
Ви моїх били і ви мене не
Стій!
Стій!
спіймаєте!
Стій!
Стій!
Давай! Стій!
А, давай, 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 ми повинні його вбити.
Куди він побіг? Побіг?
Мила, цілься по ньому, цілься.
Стій!
А, тихо, тихо, тихо. Давай,
Не
Блін, він
давай, давай.
спіймаєте ніколи.
пішов туди.
Давай, давай.
Обережно.
А, здається, ми його... А, зомбарі, ще зомбарі, тепер нас б'ють.
А? А?
Так, мало, тікаємо, тікаємо, зомбарі ще не вбили.
Допоможи!
Мила, здається, нам не так все просто.
Блін, попець, зомбарі, я забув про них зовсім.
Давай, звідси валити.
Пипець. Ай, допоможи.
Як, якесь сьогодні...
Ай.
Якась сьогодні... Сьогодні фігня происходит, чесне слово.
Ну все, він пішов, знаєш. Але нам потрібно...
Слухай, тут якась машина стоїть, може ми на ній можемо звідси взагалі поїхати.
О, давай! На ньому можна виїхати, бо швидесенько поїм зараз і пойдемо. Давай, давай, давай.
Ящики стоять.
Що?
Давай тоді сідай за руль, або я давай сяду за руль.
Я сідаю. Окей, поїхали швидко.
Все, давай. Треба звідси їхати якомога швидше.
Фу.
Це наш шанс звідси звалити.
Це пипець, друзі, пипець.
Знаєш, до речі, вона добре нам повезло, що вона ще заправлена. Так, давай.
Да, пощастило, пощастило.
І тихо, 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 тихо. Давай їхати звідси швидше.
Ну, поїхали швидко.
Ось якийсь сьогодні дурний день, чесне слово, все, давай. Їдемо звідси якомога швидше. Три. Поїхали. Так, поїхали швидше звідси, ля-ля-ля.
Здравствуйте, продаю помидорчики, помидорчики.
Поїхали. Що? Ти чуєш це? Друже?
Якась дивна людина.
Помидорчики, продаю помидорчики. Кому
Хто це?
Добре, поїхали.
продать, что купить?
Почекай.
Поїхали,
Ти чуєш це?
Куплю квартиру за сорок
поїхали звідси.
Поїхали.
гривень.
Що це?
Якась дивна, дивна людина.
Хто це?
До свидания.
What? Ти бачиш?
До побачення.
Пошли вы все в жопу.
Якась дивна людина, ти бачив? Ой, <laughs> це було.
Что ты... Сука, я что, я что? Да что вы мне тут...
А це що? <gasps>
<laughs> Всё.
Ти хто такий?
Да, мене...
Ти хто?
Я помидорчик, я по, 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 по помидорчикам.
А, та, та, ага. А я тоді, тоді хто?
Купляйте помидорчики, покупайте помидорчики хорошие с Чернобыля.
Бувай. Ти бачив це? Хто це? <laughs> Чорнобиля.
Якась дивна людина.
Покупайте с Чернобыля.
Добре, поїхали звідси, все.
Не знаю, поїхали далі. Тоді все.
Помидорчики, огурчики, капусточку.
Це якийсь...
Я пердоленьку, что если что.
Ой. Ти нормальний?
Вон зомби хай покупает.